Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Тут риба є. І сьогодні будемо з вами в'язати поводок на коропа, який ловить рибу, який можна регулювати в залежності від водойми і дна. Для цього нам потрібно повідковий матеріал 0,18-0,2 мм, попап 8 мм, гачки я використовую 8 номеру, також силіконові трубки та свинцеві дробинки. Тримаємо гачок в такому положенні, беремо повідковий матеріал, продягаємо обережно в кільце, хвостик достаємо, беремо силіконову трубку, продягаємо також повідковий матеріал, достаємо невеличкий такий хвостик робимо, потім беремо силіконову трубку в такому положенні, обережно, щоб не задіти повідковий матеріал, вдягаємо силіконову трубку на гачок. Підтягуємо до того положення, до якого нам потрібно, силіконову трубку. Отак ось у нас вийшло. На цьому кінці ми в'яжемо невеличку петельку, так як у нас розмір попапа 8 мм, щоб він його тримав і не розколював. Тут достатньо одинарної петлі. Так, все це діло затягуємо і ненужний хвостик ножничками відрізаємо. Потім підтягуємо трошки ближче, вдягаємо попап 8 мм. Саме для нього ми в'яжемо цей поводок. Якщо 10 мм, то потрібно, щоб хвостик трохи більше був. Цей вузлик у нас також є стопором, щоб попап не злітав. Лишаємо таке невеличке кільце і вдягаємо на нього стопорок. Можна по кольору підбирати, можна таке, як у мене. Попап ми вдягнули. Тепер обережно підтягуємо наш попап до гачка.
Залишаємо отаку от невеличку відстань, буквально 1,5-2 мм максимум, щоб попап вільно рухався і гачок міг засікти як за верхню губу, так і за нижню. Тепер тримаємо гачок в такому положенні і нам потрібно прив'язати його. Нам не потрібні ніякі вузли, ми просто беремо поводковий матеріал і робимо 5-6 мотків навколо гачка, притримуємо пальчиком, відміряємо буквально сантиметрів 12-15, відрізаємо і цей кінчик продягаємо в вушко нашого гачка. Гачок постійно тримаємо в такому положенні руками і затягуємо. На другому кінці ми в'яжемо подвійну петлю, щоб було надійніше. Сам поводок, розмір в нього десь 10-12 см, не більше. Відрізаємо ненужний хвостик. І повідець у нас практично готовий, але є невеличкий нюанс, який я використовую. Беремо дробинку, розмір підбираємо під вагу гачка, вдягаємо, легенько притискаємо його, щоб не передавити і не пошкодити наш повідковий матеріал, також щоб його можна було регулювати. Ви можете відгрузку давати, яка вам більше подобається, або які використовуєте умови ловлі. Отак він себе в воді веде. Така відгрузка на ілу класно працює. Всім дякую за перегляд. Побачимося на риболовлі.